Танчик, ти до мами йдеш теж?
Так.
Що мама робить, скажи?
Лебубице.
Рве буби?
Да.
Збираю природні матеріали на поробку в садочок. Ще, до речі, ось до диви, який прикольний штук.
Додю я лопку.
Це не їсти, це ми будемо в садочок робити е, дупло білочки.
<laughs> Мама каже, збирає якісь бубки, щоб зробити дупло білочки. Ой, це капець, да, да?
Домик білочки, так? Будемо робити там, де білочка живе. Диви, яка гарна штучка.
О, домик білочки може бути.
Домик білочки будемо робити. І нам треба всякі природні матеріали. Все, ходімо далі шукати якісь природні матеріали.
Я яла.
Я ж сама, напевно, не зможу. Мені треба твоя допомога. А, ні, зможу.
Я не можу.
Можу.
Дай. Я нічого мною можеш.
Чуть-чуть можу.
Розказуйте, що будете робити?
Ми були дядуку, де там мавець, ми ті по там були дядюк, то все був.
Що ти не розказував?
Що він був.
Ми були, там ми були, були там дядюку.
Був в садіку.
Да,
І що, тобі подобається в садіку?
да,
А чого плачеш зранку, коли приходиш в садочок?
а не сів.
Ти не хотів? <laughs> Само получилось.
А я не можу сюди. Дай, дай.
Ти не хочеш в садочок, доць?
Дай Данчику погрити трошки. Будете їсти булочку?
От такі в них історії. Розказує, що він був в садіку, що там багато діток, а Diana каже, що вона не хоче в садочок.
Я не бачу, я люблю.
Якось так. Такі в них історії.
Я знаю, що думаю? Я думаю, що з того я зроблю таку маленьку картину. Білочки на стіні буде картина з природних матеріалів. Всім привіт! <laughs> Я не збожеволіла, ні.
<laughs> Де білочки на стіні буде картина. Представляєш, доць?
Треба ще це все поставити, щоб
Що там, Дань?
Dania, що робиш?
Я ай дубочку.
Трубочку пхаєш?
Да.
І що виходить?
Да.
<laughs> Щось не видно.
Ні, ми будемо дом. Ні, ми будемо дом.
О! На природі останні теплі деньки. Кайфуємо. Не хочемо відпускати це літо чи осінь, як би сказати. Ну, теплі деньочки. А Diana бігає з цим відеречком, камінчики збирає. Класно.
Не.
Скоро зима, холода.
Не наперед.
Данька каже, Diana, привіт. Будемо їсти круасанчики на природі.
Только.
Біжиш?
Лицарі. Я на тебе в лицарі посвящаю. Тепер ти король Артур.
Не, не той, той.
Каже, мені не подобається.
Ти тобі не добре.
Гукайте, качечку.
Катечка! Катечка!
Кажи всім привіт, підписуйтесь на канал. Кажи. Привіт. Кажи, підписуйтесь на канал.
No.
Now. <laughs>
No.
Підписуйтесь на канал. Так?
Да.
<laughs> Ну, якось так. І що ти хочеш зробити?
Кинете.
Кинути в річку?
Да.
Йдем? Пішли.
Я взял.
Ти взяв десь, були всі руки мокрі.
Я взял.
Що, доць? Ні, до мене не можна, бо то воно впасти. Зараз. Що там таке? О, хтось пливе.
Точку.
Ага. Ось що ви побачили.
Да.
Папа зробив тобі кораблика?
Да.
Будемо запускати?
Да.
Давай. Ти до мене нам запускати кораблик.
Ой, я землю. Я землю.
Ти дивись, бо ти впадеш в воду за цим корабликом.
Блю, блю.
Пливи, кораблик. Ой-ой, перевертається.
Да. Ой, я землю.
<laughs>
А мы землю.
А.
Белый.
Все, хай пливе, відпускай його. Папа тобі ще зробить кораблика.
Ой, я не мій печку.
Все, все, хай пливе. А папа тобі ще зробить кораблик. І ще пір'ячко знайдемо, якийсь інший парусник зробимо. Бо бачиш?
Дуже їхати. Лежати.
Кораблик, пливи сюди, давай сюди, кораблик. А! Що, ми зараз зробимо кораблика? Тобі красивого. Бо мама, мама не розуміє, каже, не ріж коробочку, а ми хочемо два кораблика. Покажи два. Раз, два.
Знову.
Мам, ти розумієш. Скажи, що будемо робити кораблик. Розкажи.
А, бекобому.
Є.
Ай, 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 ай.
Парус, надула парус.
Ай.
Йом. Отакі кораблики, йом. Ми йдемо запускати.
Оду.
Пішли.
Дай, дай. Это полный дом.
Це був твій сок і немає сока? Є кораблик. Може, парусники великі треба було менші. Бо воно вітром його перекине, напевно, так? Ось на колінця вставай.
Две.
О, попли. Ой! Великий, великий парус дуже. В нього через то перевертається. Треба паруса поміняти. Будемо паруса міняти, тримай.
Пою.
А ну, Діанки, пускай дать. Діанки. Ой.
Да. Да, я.
Та пускай вже, хай пливуть. Будемо дивитися, як, як далеко пливуть, пускай вже.